Будинок по вулиці Першої танкової бригади, про якого ми вже розповідали раніше, ще досі, попри низькі показники температури, залишається без опалення.
Наразі опалення в будинку таки немає. Як я й казала, що температура в квартирі, вона з кожним днем все падає нижче і нижче. Наразі у мене плюс сім по всій квартирі.
Ну, у мене особисто плюс п'ятнадцять. Я грію тільки одну кімнату. Одну кімнату я грію. Е, у мене в одній кімнаті там двадцять двадцять один десь. Перший поверх, це, звісно, це там найгірша ситуація. Найкраще на, на вищих поверхах, не на першому саме гірша ситуація.
Проблеми з теплопостачанням у квартирах мешканців цього будинку розпочалися у дві тисячі десятому році. Саме тоді фірма-забудовник передала в безоплатну експлуатацію фірмі «Спеціальна енергетична компанія» котельню, що розташована на горищі багатоповерхівки. Як з'ясувалося, причиною цьогорічного несвоєчасного підключення є відсутність договору.
Закінчився договір, просто у нас тут довга історія, був цегельний завод власником нашої котельні, і, і котрий передав її е, у Козлову на обслуговування. А минулого року, а навіть може позаминулого, закінчився договір між ними. І тобто наша котельня, вона як, ну, вона ніде не, як фактично не зареєстрована.
Разом з опаленням у нас же ж період неопалювального сезону відсутня гаряча вода. Тобто ми зараз сидимо без гарячої води і без опалення. Тобто погрітися навіть там в ванні це неможливо. Ми боїмося не тільки того, що там холодно. Були вже випадки після, після того, як було повномасштабне вторгнення, наші квартири після того, як не було багато опалення часу, поцвіли. І це теж воно в майбутньому, в принципі, очікується, якщо не зміниться ситуація з опаленням.
Наразі відбувається збір і підготовка потрібних для оновлення договору документів. За словами жителів цього будинку, очільник фірми «Спеціальна енергетична компанія» Віктор Козлов зазначає, що опалення з'явиться в будинку найближчим часом. Тоді ж буде передано в користування котельні генератор, який потрібен для безперебійного теплопостачання у випадку вимкнення світла.
Наразі тепла ще немає. Тобто ми зараз займаємось питанням там, технічних, юридичних там, нюансів там, владнання. Але і Козлов, і Геращенко обіцяють, що якщо ми, ну, так все буде у нас в тому темпі йти, як зараз, то ну, в найближчий тиждень опалення повинно бути.